Мене звати Кувалдін Мирослав Джонович, у мене так в паспорті написано, Кувалдін Мирослав Джонович. Для України дуже дивне словосполучення. Тато в мене з Африки, з Нігерії, його звали Джоном, і я, відповідно, став Джоничем. Але вони мене назвали Мирославом. Ім'я було дуже непопулярне, я не знаю, що їм прийшло так в голову. Я думаю, що вони тоді вже відчули, що я стану частиною національно-визвольного руху. Тепер мені як нацисту смішно думати, що 50 років тому для того, аби мене на світ приніс лелека, негри москалі. До війни у мене була група, вона називалася «Зів'йо», ми грали музику в стилі регі, зараз заспіваю пісеньку, можливо, хтось згадає.
Зорі, срібні в чорнім морі, пропливали кролем на схід, хай чекає.
Я молодший сержант Кувалдін Мирослав Джонович. Після початку повномасштабного вторгнення пішов в військкомат і мене направили. Спочатку служив в ТРО в 101-й бригаді. Потім в травні цього року вже перевівся в 59-ту бригаду, де зараз співпрацюю в підрозділі, який умовно можна назвати «Культурний десант».
Може, ганджа допоможе.
Ми працюємо на Донеччині, зустрічаємося з усіма, хто тут воює, під час відведення з хлопцями зустрічаємося, під час перепочинку, іноді виїжджаємо навіть на позиції, але більш камерним складом, без звуку, просто там гітара, вистава. Зустрічаємося з військовослужбовцями вздовж усієї лінії зіткнення. У нас зараз працює наш підрозділ в трьох напрямках. Є частина людей на Запорізькому напрямку, зараз на Херсонському ще з'являється.
Все кудись летіло, і я себе почував молодим космонавтом. Далі натискав педалі. Ми вже в астралі, не треба за стежкою стежить, адже
Започаткував всю цю історію Коля Серга. І спочатку цей підрозділ складав тільки двоє людей. Зараз це вже розрослося приблизно до 25 людей. Вже є і оркестр, який також саме виконує всі ці завдання.
всі колись висіли вуса, помочили молодці веселого джа.
Дякую. Так ритмічно, до речі, ніхто не під цей. Ви барабанщик були в цьому, ні? Я зрозумів, ну але реально дуже правильно.
Сьогодні у нас особлива подія. Ми знайомимося з 5-ю окремою штурмовою бригадою, і для нас це дуже важливо, тому що ми ще не співпрацювали, ми ще не показували те, що ми робимо, нашу програму. Для того, щоб хлопці не просто побували на концерті, а зрозуміли для себе якісь цікаві сенси і знайшли інструменти, що допомагають потім їм впоруватися з бойовими стресами і взагалі на лінії фронту це допомагає.
Все, що стосується солдата, ви це знаєте, що він має виконувати свої обов'язки. Це, я думаю, солдати всіх армій більш-менш роблять. Українського солдата має відрізняти обізнаність і культурність. Власне, над чим ми і працюємо.
Мені здається, це дуже важливо і дуже необхідно все ж таки знайомити наших воїнів з якимись такими базовими речами в культурно-історичному контексті. І тут мова йде про бандуру, про важливість автентичності. І насправді це неабияк надихає, неабияк допомагає в такі непрості часи випробувань, тому що ми знаємо, що ми робимо і для чого ми це робимо. От.
Спочатку хлопці досить скептично ставилися до цього всього, але ми бачимо, як змінився їхній настрій. Якщо вони приходять задовбані і з настроєм, що краще б ми поспали, то після наших заходів підходять, дякують, кажуть, що трошки їх емоційний стан покращився, що вони знову згадали якісь хороші часи, побули 1,5 годинки, скільки триває наша ця історія в відносній безпеці, забули навіть про те, що вони знаходяться на фронті. І це дуже важливо, тому що одноманітність солдатського життя теж від неї часто втомлюєшся. І мені здається, що такі от розрядка просто необхідна. Тим паче ми ж іноді змушуємо солдатів і поспівати, і посміятися, і іноді навіть посумувати.
В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим.
У нас багато військовослужбовців, які були до цього там артистами там, чи там, не знаю, фокусниками, але вони протягом року сиділи в окопах, стріляли, копали. А коли йому говорять, що давай, друже, ми тебе забираємо, оскільки ти такий красавчик, будеш служити, не треба ні копати, ні бігати, просто роби свою роботу.
Брат, давай з тобою із останніх сил, за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам, сам на сам. Дякую.
Бачу активну одну людину, я відразу за цей, як то скажуть, замотивую. Дякую, що ви так співаєте, активно граєте. Не стісняйтеся. Зараз, у нас там є ще пару журналів, так що співайте, не стісняйтесь. О, baby, baby, так, пам'ятаємо. Вітаю, мала, ти так підросла, набула ознак жіночих.
Коля Серга, це є наш очільник. Він колись ще, коли потрапив до ЗСУ, відразу почав створювати подібні речі, тому що бачив, як культура, як засоби морально-психологічного забезпечення діють на військових з позитивного боку. І це набуло свого розширення. Вже півтора роки ми працюємо і дали вже більше 1,5 тисячі концертів. Тобто це дуже...
Їдемо, мала, в Карпати, буду я тебе кохати, шашлики, вино і лижі, романтично, як в Парижі, байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде співати, супер, їдемо в Карпати.
Де Мирослав Кувалдін, легендарна людина, це група «Зев'йо», це військовослужбовець 59-ї бригади, який з перших днів воює.
Їдемо, мала, в Карпати, буду я тебе кохати, шашлики, вино і лижі, ти забудеш про Парижі, байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде Співати! Супер! Їдемо в Карпати!
Танцювати, мабуть, хлопців не заставити, але от те, що можна, або якісь психологічні ігри, іноді з нами ще їздять психологи, і це також хлопцям допомагає. Іноді привозимо дівчат, це абсолютно радує усіх військовослужбовців.
Я чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе зчарувала. Готові? Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Дуже визначний захід, який дав можливість відключитися, переключити свій розум з військової теми на якісь внутрішні думки, перенестися в часі, побувати дитиною. Бійці задоволені, дуже вражені, щасливі, сподіваюсь, і будуть готові виконувати свій громадянський обов'язок і захищати нашу батьківщину.
Йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Зараз ми робимо проєкт з передвижною мобільною студією. Якщо є хлопці, які класно пишуть пісні, наприклад, ми приїжджаємо прямо в підрозділ, там десь більш-менш в безпечних біля позицій, стаємо зі студією, беремо цього хлопця, записуємо і робимо йому просто професійний трек там за пару тижнів. Так що якщо у вас є в підрозділі люди, які пишуть пісні, хай записують просто на телефон демку під гітару, надсилають на адресу культурного десанту, прийдемо і зробимо вам класну пісню. Повернетесь додому популярними, знаменитими.
Цікавтеся, намагайтеся навчитися кожен день чомусь новому, читайте. Я знаю, що багато людей вже розучилося це робити, але рецепт дуже простий. Читайте потрошку, потрошку, кожен день дізнавайтеся щось нове, і ви себе не впізнаєте через рік.
Молодість для нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. І всі разом. Дякуємо вам дуже!
Від імені командування 5-ї окремої штурмової бригади, від всього особового складу ми щиро дякуємо вам, що ви оці будні, наші військові будні скрасили. Хочемо вас частіше бачити. Така подяка групі морально-психологічного забезпечення «Культурний десант» від командира бригади. Я вручаю. Як бути в п'ятірці і...
О, супер, дякую. Все, на здоров'я. Дякую. Честь, честь, честь.